Вантаж вартістю 500 тисяч євро для Міністерства оборони України. Саме стільки гуманітарної допомоги сьогодні привезли зі Словаччини до Ужгорода. Усі речі направлять на потреби українських солдатів, здебільшого тих, які перебувають у шпиталях. Серед речей, що передали словаки – носилки, взуття, теплий одяг, спідня білизна та ліки. Розмитнювали фури за спрощеною системою безпосередньо на пункті пропуску, оскільки цей вантаж буде направлено для потреб антитерористичної операції на Сході. Далі його направлять до Львова, до розподільчого центру, а офіційно передадуть українській стороні 6 лютого у рамках візиту до України прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіца.
Зараз проходить процедура декларування. Митне оформлення буде здійснено в пункті пропуску. Це відповідно до змін, які внесені урядом. От, на ці вантажі, які слідують для потреб проведення антитерористичної операції, митне оформлення здійснюється в пункті пропуску.
Dnes prichádzajúca humanitárna pomoc zo Slovenskej republiky je určená pre armádu Ukrajiny.
Гуманітарна допомога, яка сьогодні надійшла із Словаччини, це 6 повністю завантажених каміонів.
Bude to 6 kamiónov plne naložených.
Вантаж складається з засобів надання першої медичної допомоги, носилок, взуття та одягу для військових.
Obsahom tej zásielky sú predovšetkým ležadlá, transportné nosítka, nejaké kabáty, obutie, potreby pre poľné.
Це уже не перша допомога Словаччини українській армії. В кінці минулого року ми вже направляли допомогу для лікарень. Це ліки, медичні матеріали та інше.